Доброго дня, виноградарі! Сьогодні у нас шістнадцяте вересня, двадцять другий рік, Миколаївська область, Україна. Зараз завершуємо зрізку ягоди, яка поїде сьогодні на Західну Україну. І хотім показати буквально тут декілька форм, які представляють цікавість для виноградарів-любителів. Дивіться, на ваших очах ось є, так скажімо так, асортимент попростіше, подешевше, є подорожче. Ось максимальну ціну беруть такі сорти, як Гамлет селекції Гусєва Сергія Едуардовича. Тут шикарна ягода двадцятиграмова, хрумка з високим цукором. Грона всі такі видовжені, конічні, десь масою до півтора кілограма в мене. Шикарна форма. Поруч з нею це залишки, що в мене залишилися, це сон Анжеліки Калугіна Віктора Михайловича. Тут ягода трішки поскромніша, тут грамів шістнадцять, повторюсь, це те, що в мене залишилося. Але дуже хрумка з насиченим мускатом. У Гамлета гармонія, сон Анжеліки насичений мускат. Далі йдемо. Тут у нас Урум Балабанова. Так, і трішки дюжини Китайченко. Сорта такі вже класичні, того ви їх добре знаєте. Так, оце у нас, значить, тридцять три дроб один. Це я останні грона вже вирізав, в тому числі і пасинкові. Доволі таки непогано себе зарекомендував. Високий цукор, хрумка м'якоть. Що дуже мені сподобалося, в нас днів п'ять ішли дощики, більшість форм потріщала. От сьогодні, ну, зрізав, повірте, достатньо асортименту і багато клопоту доставляло саме вичистити грона від пошкоджених ягід птицею, само собою, але от від тріску, від дощів, то це просто жах. Ця форма тридцять три дроб один, талісманна Бажена, витримала ідеально, жодної підтріснувшої ягоди. Тут, бачите, де так випадково проїн стерли, коли ложили, то ягода аж блистить, така жовтого кольору. Дуже непогано. Так, тут у нас знову таке дюжина і графиня Калугіна. Так, графиня з носиком. Дуже довга ягода, також хрумка, гармонійним смаком. В дюжини навіть вже є легенький мускат. Тут також такі шарики бувають, бачите, там окремі ягоди. Ну, просто вони десь двадцять п'ять двадцять шість грамів будуть. А так типічно грамів вісімнадцять. Так, далі йдемо. Отут у нас, значить, близнець Калугіна. Заявляли його, його як кишмиш, форма однозначно суперова, але він, мабуть, м'якосім'янник. Я його в прайсі як кишмиш навіть і не виставляв. Тобто шикарні грона, стійкість до тріску, цукор, смак, все суперово. Рудимента три, але доволі таки, ну, таких серйозних на ягоду. Вони розжовуються, розкусюються, але, ну, на повноцінний там перший клас не витягує.
Тут у нас багато різного. Там остання грона сенсації, Дніпровська рив'єра, остання грона, там знизу ще синдикат є, тобто ну, багатенько знову таки. Там моя форма тридцять три дроб один. Так, тут у нас Аркадія. Останні грону дорізали. Ну, Аркадія, класика, всі добре знають. І ось, що сьогодні встигли, там таке, дивіться, Купідона ще трішки лишилося. Це вже не кондиція, потім приберемо. Ось тут ще непоганий, хотів показати Еверест Павловського. За Еверест в мене обов'язково буде окреме відео. Є причина для його зйомки. Але з куща навантаження в цьому році було тридцять сім кілограмів з одного, з іншого буде, ну, десь там тридцять п'ять тридцять вісім в такому ж районі. Оце його ягода. Тобто тут яку ягоду не візьмеш там, подалі, все одно ягоди реально є в цьому році за тридцять грамів. Тобто докази цього я там предоставлю, потім на вагах покажу вам ягоду. Але ягода неймовірно шикарна і знову ж таки доводить, що Еверест він один з королів на ринку. Тобто, бачите, отаке ось. Ми залишили, до речі, не весь Еверест собі. Вірніше, ми залишили трошки Евереста собі, не весь зрізали. І ще кілограмів там сорок висить на кущику, то поїде на базар в місто Нова Одеса. Ось така зрізка. Зараз будемо продовжувати, ще там буквально ящичків два-три зробимо і поїде на Західну Україну.